Коли закінчиться війна, у розмінованому полі побіжимо назустріч долі, щасливі долі.
двадцять п'ятого січня в селі Угринів, що належить до Підгаєцької громади, відбулася особлива зустріч з родинами загиблих та зниклих безвісти героїв. Цей захід став частиною проєкту «Моє Різдво – то Христос» і був організований церквою «Життя в Перемозі» під керівництвом пастора-капелана Руслана Полікровського.
Він вийшов на гору.
Зустріч під назвою «Від серця до серця» мала на меті підтримати родини, які зазнали невимовного болю втрати, приділити їм увагу та допомогти у зціленні душевних ран. Пастор Руслан наголосив, що зцілення душі – це особливий дар, який може дати тільки Бог. Атмосфера заходу була сповнена теплом і щирістю. Гурт «П'ятий океан» через пісні, вірші та особисті свідчення дарував присутнім надію. Учасники гурту не лише виступали на сцені, але й проводили час за спілкуванням із родинами, розділяючи їхній біль. Особливо зворушливим було свідчення солістки гурту, яка поділилася власною історією втрати, сирітства та пошуку розради в Бозі. Її слова стали нагадуванням про те, що навіть у найскладніші моменти завжди є надія. На завершення кожна родина отримала подарунки, а найціннішим даром стала спільна молитва за зцілення, захисників і перемогу. Цей вечір залишився у серцях усіх присутніх, нагадуючи, що навіть у темні часи Божа любов поруч. Нехай слова з Євангелії залишаться розрадою для кожного. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені.